Всім привіт! Сьогодні буде незвичайне відео для мого каналу, адже я вирішив розказати вам цілих п'ятдесят фактів про lostminer. Перший факт. Lostminer офіційно був випущений п'ятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року. Головними розробниками цієї гри є компанія Cafeteria Dev. Lostmine, сам lostminer схожий на терарію, схрещену з Майнкрафтом. На даний момент в lostminer є сто тридцять чотири досягнення. Да, я рахував. Середня оцінка lostminer в Play Market це чотири і шість. Самий популярний текстурпак для lostminer це LostCraft, який робить всі текстури в грі схожими на Майнкрафт. Lostminer можна запустити через Play ігри. Для lostminer не існує ніяких модів. Саме популярне відео по lostminer на даний момент це lostminer. Воно набрало дев'ять і дев'ять мільйонів переглядів. Е, раніше в головному меню в lostminer була музика, але її вирізали по невідомим причинам. В lostminer є свій преміум, який коштує дев'яносто гривень. lostminer – це гра, яка не має першоквітневих обнов. Коли приходить зима, в lostminer на персонажі в головному меню з'являється новорічна шапочка. lostminer – це гра, яка ніде не заборонена. В lostminer є свій фандом. В lostminer є такі досягнення, які відкривають додаткові можливості. Наприклад, якщо ти вб'єш тридцять два зомбі, то ти зможеш е, призвати босса. В lostminer є чотирнадцять тварин, п'ятдесят сім мобів в яйцях і тринадцять босів. Людина, яка стоїть на першому місці в топі найкращих гравців lostminer, це Лукас Геймер П. В lostminer можна заюзати Game Guardian. В lostminer по стандарту є два текстурпака. Чим глибше ти, чим, тим червоніше земля. В lostminer по стандарту є два текстурпака. В грі дося... для досягнень є свої іконки, тим часом як в Майнкрафті це іконки предметів. В lostminer можна зграти з другом. Якщо ти хочеш забанити якусь людину, то ти дивись її ай ді, потім вводь команду ban і Пишеш його I D і відправляєш, і людина баниться. Е, В підземних ящиках в lostminer можна знайти поломані речі, які можна поремонтувати, якщо ти е, об'єднаєш їх з матеріалом, з якого вони були зроблені. На Ютубі по lostminer немає майже ніякого контенту по, на українській мові, окрім мене і Крутого Сирника. В lostminer можна перефарбувати блоки в будь-який колір, який є. Став, постав лайк. В lostminer із магів може випасти їхній жезл, окрім боса. В скінах lostminer дуже багато відсилок. Lostminer на даний момент вісім чи дев'ять років. lostminer потерпів більше оновлень, чим Майнкрафт. Вся риба, яка є в lostminer, це тріска, лосось, тропічна риба, риба фуго і вроді піра, піран'я. В lostminer на даний момент немає взагалі ніякої музики. В lostminer на даний момент більше, ніж десять мільйонів завантажень. lostminer доступний як на Android, так і на iOS, але більше всього його грають на Android. Час в lostminer це, це е, хвилини і секунди. В мережі є два відео, з які була музика із lostminer. В lostminer є дивани, які не які використовуються просто як декорації. В lostminer є дуже багато декорацій. В lostminer на початку гри є шар червоного кольору. В lostminer можна прокачувати піч. lostminer перекладений на англійську, російську, іспанську і е, португальську мову. Селяни торгують всяким хламом і непоганими предметами, а ще в них можна обмінювати предмети і виконувати завдання на вбивство якісь мобів. lostminer займає всього п'ятдесят чотири мегабайта пам'яті. В lostminer можна зробити прозорий скін і затролити свого друга. Да-да, так теж можна. Про компанію Cafeteria Dev, яка розробила lostminer і Voxelrod, мені мало чого відо... мені мало що відомо. Якщо ти візьмеш завдання у селяна, то, то інші селяни е, будуть тобі казати: схоже, ти зайнятий, поговоримо пізніше. Ну.
В lostminer пшеницю можна сіяти навіть на піску. І фінальний факт: в lostminer є дуже багато чого, що можна посадити. Всі факти, що я сказав, були випадковими. Але я це відео робив довго, пару днів. І, і на цьому все. Всім удачі і всім пока.